Вітаю! Якщо ви ставите супорта більш потужні на свою автівку і залишаєте гальмівні шланги резинові, у вас можна звестися на нуль ця вся процедура, тому що зусилля, яке має передаватися на гальмівні колодки, йде на розширення гальмівного шланга. Особливо, якщо це велика температура, влітку у вас агресивне вождіння, підвищується температура гальмівної рідини і шланги розширюються максимально. Коли від них потрібно максимум, вони якраз і розширюються. Відповіддю на це є армовані гальмівні шланги. Вони не розширюються, якої б довжини вони не були, тому що резинові гальмівні шланги стокові, чим довший шланг, тим сильніше він розширюється. Це по-перше. І інше, якщо ви ставите супорта від іншої автівки, вход в супорт може тупо бути іншим. Так як ось в випадку з цим комплектом. Це комплект на автомобіль Golf 7 R. Власник поставив на передній контур супорта від Audi SQ5 Quattro 8R. Там брембовські супорта на 345 діаметр. І на передньому контурі має бути отакий банджо фітінг, а у Audi от такий. Тобто вам все одно треба міняти шланги, ну а міняти так уже на армовані. Ми вам в цьому можемо допомогти. У нас є всі фітинги. Мама універсальна під скобу, мама малого розміру, де це важливо, мама Subaru Toyota, Жигульовська. Дуже багато замовляють армовані шланги для перегонів, готовлять автівки і потрібні. Mercedes Cayenne, такий супорт. Вагівська з пазом, Audi. Фітинг під 90 градусів з кріпленням. Банджо фітінг під болт. Він може бути рівний і під любим кутом від 10 до 90 градусів. Тепер папи коротка різьба, довша різьба на довгій ножці. Тут може бути кут любий від 10 до 90 градусів.
І такий подовжений палець. З любою різьбою М10 крок 1, М10 крок 1 і 25, з дюймовою різьбою. У нас в наявності різні конуси: наружній, внутрішній і універсальний. Універсальний має площину як внутрішню, так і наружню. Може використовуватись і там, і там. Доступні любі кольори. Все в наявності в Києві. Звертайтесь. Ми можемо виготовити як стандартні комплекти ОМ на автомобілі, мотоцикли, так і нестандартні. Якщо вам потрібно подовжити шланг, коротше зробити, поставити інший фітінг, тройник, переходник, будь-що. Звертайтесь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, і надалі буде багато цікавого. Всім дякую за перегляд.